Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase, і сьогодні в нас на огляді дуже незвичайний дитячий гаджет. Цей гаджет вміє фотографувати і одразу роздруковувати фотографію. Всі одразу подумали про Instax, і в принципі це щось схоже на нього і в три рази дешевше. В нас сьогодні дитячий фотоапарат, який вміє одразу друкувати фотографію. В яких кольорах вони існують, що вони вміють робити і чи цікава і корисна річ це для вашої дитини? Давайте розбиратися. Але крім фотоапаратів є ще і дитячий принтер, який теж друкує фотографії, тільки ті, які ви зробили на свій телефон. Але про нього поговоримо трохи пізніше. Почнемо з камер. Вони у нас існують в двох кольорах, синій і рожевий, як для хлопчиків, так і для дівчат. Давайте одразу його відкриємо. Так, ми відкрили... Тихо. Так, ми відкрили фотоапарат той, що синій. Вони, крім кольорів, нічим не відрізняються. В комплекті одразу йде шнурочок, щоб його було зручно носити. Можна його повісити на шию, він такий прорезинений. Так, крім нього є шнур Type-C, бо, звісно, цей фотоапарат треба періодично заряджати. Ось так виглядає вже сам фотоапарат. Візуально нормальний, приємний. Це ми відкладемо. Одразу покажу, як виглядає ще й рожевий. Теж шнурочок і зарядка в комплекті. А сам фотоапарат виглядає ось так. Е, ну, логічно, що рожевий більш для дівчаток, голубий більш для пацанів, хоча такий ж колір для дівчаток теж підійде. Цей ми відкладемо в сторону, точніше перенесемо. Одразу видно, що в нього є динамік, камера, яка буде фотографувати. Ця камера, до речі, повертається на себе для зйомки якогось селфі. Збоку є роз'єм для micro сі ді карти і порт Type-C для зарядки. Так, сама бумага в нас вставляється сюди. Тут відкривається спеціальний отсек. І ось так виглядає бумага для печаті. Що ж, давайте ввімкнемо його і подивимося, що в нього взагалі є по функціям. Вмикається він досить просто. Музикальне супроводження. Все, фотоапарат ми ввімкнули, він, в принципі, трохи заряджений, тому можна щось поробити. В нього є декілька функцій, є декілька налаштувань, але сама основна функція — це, звісно, фотографія. Давайте її одразу ж протестимо. Для цього ми обираємо на екранчику фотоапарат і натискаємо на нього. Це, і одразу ми бачимо на екранчику те, що нам показує наша камера. От, як я казав раніше, можна цю камеру повернути на себе, щоб зробити якесь селфі. Тож давайте протестуємо, зробимо фотографію, побачимо, що воно взагалі таке.
Давайте протестуємо, зробимо фотографію, побачимо, що воно взагалі таке. Для того, щоб зробити фотографію, яка одразу роздрукується, потрібно натиснути на кнопку, на якій намальований принтер. Тож давайте це і зробимо. Так, виберу якийсь цікавий ракурс. Це пішов таймер. І зараз воно почнеться друкуватися. Це воно друкується досить швидко, там буквально три секунди діла. Да, фотографії друкуються чорно-білі, але давайте зауважу ще раз про те, що в порівнянні з тим же Instax це коштує в три рази дешевше, і це дитяча річ. Але все одно круто дитині мати таку штуку, яка вміє одразу друкувати фотографії. Я в дитинстві про таку штуку тільки б і мріяв. Тому роздрукувати якийсь момент або просто себе, це буде досить круто. Крім цього, можна робити ще різні фільтри. Крім фотографії, воно вміє записувати відео. Щоб записати якесь відео, треба вставляти сі ді-карту. Для того, щоб зробити і роздрукувати фото, сі ді-карта не потрібна. До речі, ч-, до речі, ці, те, господі. До речі, ті ж фотографії або відео, які ви зробите на цей фотоапарат, можна через цю ж сі ді-карту перенести на комп'ютер і дивитися вже там. Тобто, в принципі, цей гаджет можна розглядати як звичайний дитячий фотоапарат. І це реально круто. В налаштуваннях можна вже обрати собі якість відео, вона тут, до речі, йде ейч ді. Є навіть налаштування мови, зазвичай вона йде на англійській, але можете обрати будь-яку іншу для себе мову. Можна виставити актуальну дату та час, бо, наприклад, на фотографії, яку я тільки що роздрукував, тринадцяте травня двадцять третього року і сьома ранку. <laughs> А зараз насправді вже майже п'ята вечора, і двадцять четвертий рік, і дванадцяте квітня. Але те, що я перерахував вище, це не єдине, що вміє робити цей фотоапарат. На ньому також є ігри. Та ж звичайна класична змійка, Тетріс та інші досить популярні ігри, в які може пограти дитина. Бо у дітей не у всіх є телефон, тому буде фотоапарат. І поки ви кудись їдете або просто сидите вдома, тут можна ще й реально пограти в ігри, і це круто. Ціна такого гаджету зараз це тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Де його можна замовити, я залишу посилання під цим відео, а ми переходимо далі. А далі в нас йде не менш цікавий гаджет. Так, давайте відкриємо і подивимося, що це таке. А це в нас дитячий міні-принтер, який вміє роздруковувати будь-які фотографії, їх можна роздрукувати з телефону. Як це зробити, зараз розповім. Давайте спочатку подивимося, що він з себе представляє.
Так, в комплекті в нього є шнур для зарядки, теж Type-C, і інструкція. В цій інструкції є кю ар-код, через який треба завантажити додаток. Через цей додаток можна обирати будь-яку фотографію із вашої галереї і роздруковувати її вже на цьому принтері. Якість роздруківки тут вже буде трохи краща, ніж у дитячому фотоапараті, але те, що він вміє друкувати, це його основна функція. Візуально він виглядає теж круто, його досить приємно тримати у руці. Сам папір для роздруківки знаходиться тут. З одного боку в нас йде роз'єм для зарядки і індикатор, з іншого кнопка вимкнення цього ж принтера. Насправді дуже прикольна річ, вона досить легенька, її можна взяти будь-куди з собою. Якщо ви десь фотографували чи дитину, чи будь-що, якийсь цікавий момент. Це можна ж одразу за лічені хвилини роздрукувати. Одне діло, коли фотографія в телефоні, на комп'ютері, в інстаграмі десь вже завантажена, а інше діло, коли її можна одразу роздрукувати і кудись повісити. Та, він теж робить чорнобілі фотографії, але просто більш якісніші. Отже, давайте розповім трохи детальніше, як це працює. Треба просто завантажити додаток по кю ар-коду, назву додатку зараз десь тут напишу. Після цього проходите легку реєстрацію, додаєте фотографію і друкуєте. Теж підходить як жінкам, так і чоловікам. Чоловіки зазвичай мало фотографуються, але буває такий момент, що увімкнув камеру, щоб причесатися, випадково вислизнув телефон із рук і в цей момент зробив фотографію, і ця фотографія виявилась дуже класною, і чому б її не роздрукувати. Реально будь-які яскраві моменти з вашого життя можна зробити матеріальними, повісити кудись і дивитися на них, де б ви не знаходились, прямо тут і зараз, в будь-якій точці світу. Ціна на такий принтер на даний момент становить тисячу п'ятдесят гривень, де його замовити я теж залишу посилання в описі. В нашому магазині. В підсумку до цього відео можу сказати, дуже круто, що для дітей з'являються такі прикольні гаджети. Згадати себе десь в сім-вісім років я б ще й мріяти не міг про такі фотоапарати або принтери, або про будь-що, що з'являється зараз, бо дуже багато товарів і цікавих, і корисних, і для дітей, і не тільки з'являється майже кожен день. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати огляд на всі ці товари. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть у коментарі, як вам такі гаджети. Всім пока!